Всім привіт! Останнім часом вийшло три важливі новини, на які варто звернути увагу, щоб розуміти, що робиться в нашій економіці. Перша новина, вона звучить трішечки так по-банківськи, не всім зрозуміло, але суть її в тому, що Центральний банк, він свідомо капельку жертвує інфляцію заради того, щоб уряд зміг залучити гроші від ОВДПшок. Новина звучить: Національний банк з 20 серпня розширює перелік бенчмарк ОВДП, які банки можуть включати в покриття обов'язкових резервів. Ну і без банківської освіти воно може звучати важко, проте я вам поясню, що таке обов'язкові резерви, і у вас все буде по поличкам. Це перше. Друге, вийшов огляд банківського сектору за другий квартал 2025 року. Якщо чесно, я вам одразу ж, як тільки виходить свіжа статистика, я з вами ділюся. Тому там дані вже трішки застарілі для нас, проте там є певна цікава аналітика, на яку варто нам звернути увагу, щоб трішечки краще розуміти ситуацію. Ну і третє, нарешті подивимось про інфляційні очікування, про які писав нам Національний банк в інфляційному звіті за липень. Чому це суперважливо? І якщо Національний банк каже, що це суперважливо, то ми також маємо про це знати. Давайте я вам на пальцях на хлопський розум покажу, що ж таке ці обов'язкові резерви, ну і тоді для вас все буде по полочкам, ви зрозумієте, що ж тут робиться. Обов'язкові резерви – це така полочка в Національному банку, на яку мають класти гроші комерційні банки, коли вони в когось щось позичають. Тобто залучив банк кошти на поточний рахунок, на депозитний рахунок, частину з цих коштів потрібно класти в центральний банк. Ну і є дві цілі, навіщо це робиться. По-перше, щоб комерційний банк він міг розрахуватися своїми клієнтами. По-друге, ті гроші, які лежать в центральному банку, вони вже не крутяться в економіці. Те, що гроші не крутяться в економіці, це зменшує інфляцію. Відсоток, який потрібно класти в центральний банк, Центральний банк змінює в залежності від своєї політики, в залежності від того, що йому потрібно. Щоб ви краще зрозуміли, я зробив ось такий от суперпростий приклад. Він дещо спрощений, проте суть він передає. Є в нас Вася, який заробив 100 тисяч гривень, і він просто їх тримає на поточному рахунку. 15 тисяч з цих 100 тисяч комерційний банк він кладе в центральний банк, а 85 – це його ресурс, який він може використати на купівлю ОВДПшок якихось або на кредитування, все в такому дусі. Допустимо, він дав ці гроші Петі, 85 тисяч, ну і вже з 85 тисяч, які зараз лежать в Петі на поточному рахунку, 12 750 знову ж ми кладемо у центральний банк. Ресурс банку складає 72 250 гривень, ну і ось ці гроші вже можна дати Стьопі. Ця штука, вона називається банківський мультиплікатор, те, що спочатку у нас було 100 тисяч гривень, а тут вже у нас 250 тисяч. Ну і банківський мультиплікатор, він складає трієчку по статистиці.
Окей, звісно, є ще інші різні запобіжники того, як зробити так, щоб банк був безпечний. Є нормативи ліквідності, LCR, NSFR, є, наприклад, резерви по кредитуванню, що якщо банк видав гроші, наприклад, Петі, оці 85 тисяч, а він 90 днів не платить, то потрібно знову ж таки брати 85 тисяч і класти знову ж таки в центральний банк як резерв. Ось так. Ну і переходимо до самої новини. І тут нам пишуть, що Національний банк розширює перелік бенчмарк облігацій внутрішньої державної позики, за рахунок яких банки мають змогу покривати частину обсягу обов'язкових резервів. Далі бенчмарк ОВДП. Ну і далі нам пишуть, що це супер такі тепленькі, свіженькі ОВДПшки від 5 серпня. Можна купити їх і показувати їх як обов'язковий резерв. Тобто не класти просто в центральний банк на полочку, яка називається кореспондентський рахунок, а мати цінний папір, який там приносить 14%, ну і супер класно. Звісно, що банки хочуть таке мати. Це зрозуміло чому, тому що я робив огляд про новину, що видатки на армію збільшуються на 400 мільярдів, що буде 185 мільярдів на нові ОВДПшки. Ну і ми з вами проговорили це діло, що зрозуміло, що нові ОВДПшки банки викуплять, тому що 185 мільярдів – це більше, ніж портфель по фізичним особам, по юридичним, по нерезидентам, ну і по всім іншим. Це ще не та ситуація, щоб НБУ мав робити емісію і сам купувати ОВДПшки, а це зробиться через банки. Ну і Національний банк, він повністю допомагає уряду, він каже, що окей, не кладіть гроші мені на полочку, яка називається кореспондентський рахунок, купіть ці ОВДПшки, тобто гроші вони далі будуть крутитися в економіці, а не будуть зберігатися в центральному банку, ну, лиш би підтримати уряд. Так, це пришвидшує інфляцію, проте, знову ж таки, ми розуміємо, що зараз основне завдання максимально забезпечити військо. В принципі, я неодноразово казав, що я думаю про політику Центрального банку. Як на мене, вона максимально крута, тому що Центральний банк, він не веде себе як баба Яга, яка проти, що окей, мені потрібно 5% інфляції, там хоч трава не росте. Давайте я вам покажу ще саме визначення, що таке обов'язкові резерви, щоб у вас трішки, може, закріпилося. Один з традиційних інструментів грошово-кредитної політики, за допомогою якого Національний банк визначає, який відсоток від обсягу залучених депозитів та інших зобов'язань банки мають резервувати належним чином, зазвичай на своєму кореспондентському рахунку в Національному банку. Ну, але ми по ОВДПшкам бачимо, що можна і ОВДПшки купити і включити їх в розрахунок цього резерву. При цьому для різних видів депозитів та зобов'язань можуть застосовуватися різні нормативи обов'язкового резервування. Наприклад, залежно від валюти, строку та від того, чи це фізична чи юридична особа поклала гроші в банк. Таким чином, регулюючи нормативи обов'язкових резервів, Національний банк має змогу впливати на обсяг вільної ліквідності, тому що якщо гроші вони лежать в Національному банку, то їх вже не можна дати в кредит комусь, або ОВДПшку купити, тобто дати в кредит уряду. Банків валюту, строкову структуру балансів банків, що сприяє досягненню пріоритетних цілей Національного банку. Ну а в Національному банку які цілі? Щоб банківська система була стабільна, щоб інфляція була під контролем, ну і за можливості уряду допомагати. Ну а далі ви бачите ось таку от табличку, ну і видно, що в залежності від того, на який термін депозит, і чи це депозит, чи це поточний рахунок, є різні ставочки. Окей, переходимо до новини номер 2. Це те, що в нас вийшов огляд банківського сектору за другий квартал 2025 року. Ну і можна подивитися першу сторіночку, тому що, ну, просто цікаво, з чого починає Національний банк цей звіт. Починає він з того, що капельку зменшилась частка чистих активів тих банків, які належать державі в банківській системі, до 52,2%, тобто зменшилось воно на 1,2 за другий квартал. Ну, але суть в тому, що 52,2 – це все одно дуже багато, ну і навіть те, що знаю, що там навіть МВФ, він каже, що потрібно цю часточку трішки зменшувати, тому що все більше і більше банків стають державними, держава націоналізовує їх, ну, щоб в першу чергу уберегтися від певних проблем. Ну, думаю, ви розумієте, про що я кажу. Ну, суть в тому, що це надто багато, тому що, знову ж таки, потрібно уряду купувати ОВДПшки, ну, а хто володіє більше ніж половиною банківської системи? Держава. Ну, і банківська система, вона як серце економіки, яка ганяє кров, вона, ну, має бути трішки більше як ринковою, а не дуже сильно залежати від держави. Ну, але маємо 52,2. Проте, якщо взяти кошти населення, які тримаються в банках, то це аж 62,7. Ну, тобто дуже багато грошей населення тримаються саме в державних банках. Ну, і це навіть може бути, знаєте, трішки так боляче для недержавних банків, для іноземних банків, для приватних банків, ну, тому що державі, ну, по дефолту значно більше довіряють, і їм важче може бути боротися за ресурс. При тому, знову ж таки, згадую свої студентські роки, нам колись казали, що деякі іноземні банки, вони можуть бути навіть більш надійні, ніж держава, тому що, ну, це був якийсь там 2009 рік, ще навіть до 2014 року мені казали, що навіть якщо в держави будуть величезні проблеми, ось ці от величезні іноземні банки, які в нас є, вони можуть просто виконати свої зобов'язання, тому що це для них може бути якийсь, знаєте, цей репутаційний ризик, що вони там комусь щось не заплатили. Тому навіть якщо в держави були б величезні проблеми, деякі банки з іноземним капіталом, вони би виконали би свої зобов'язання. Ось таке от мені казали. Ну, але звісно, що для обивателя державний банк – це супер надійно. Ну, і якщо чесно, я багато в чому з цим погоджуюсь. Друге, на що варто звернути увагу, це ось цей от абзац, що бізнес надалі демонстрував високий попит на кредити, як короткострокові, так і довгострокові, під капітальні інвестиції. Проте кредити з терміном понад 3 роки зростали швидше за короткострокові. І це мені, ну, дуже цікаво. Їхній приріст становив 13,5 квартал до кварталу та 66,9 рік до року. Упродовж другого кварталу найбільше зростали обсяги кредитів у секторах сільського господарства, оптової торгівлі та фінансових послуг. У річному вимірі активніше кредитувалися сільське господарство, оптова торгівля, харчова промисловість та машинобудування.
По-перше, тут нам весь час кажуть про сільське господарство, і, якщо чесно, я не знаю, чи це добре, чи це погано, тому що ми знаємо, що помер урожай, можливо, аграріям потрібно було просто поля перезасіювати, і в них не було ресурсів. Тобто, можливо, тому вони активніше пішли за кредитами, це вже таке питання. Ну, а друге, на що я звернув увагу, це те, що беруть довгі кредити. Ну і окей, давайте пофантазуємо, що ми якийсь там фінансовий директор. Якщо брати якесь велике підприємство, то вони однозначно рахують гроші в доларі. Ну і якщо вони беруть при досить високій обліковій ставці кредити, то є в мене відчуття, що вони очікують, що в найближчі 3 роки буде девальвація, щоб їм не так багато в доларі потрібно було би віддавати. Тому що, знову ж таки, якщо девальвації не буде, якщо курс стабільний, то 20%, може ще більше потрібно віддавати по кредитам. Тому особисто я, це супер така люта отсебятина, проте якщо беруть довгі кредити, в мене є відчуття, що є високі девальваційні очікування. Ну і давайте зачитаю новину. Ну і давайте зачитаю абзац номер 3, який мене зацікавив, що роль субсидійованого кредитування за програмою «Доступні кредити 5-7-9» надалі зменшувався, передусім через доступність умов кредитування поза нею. Отут в мене величезна така зірочка. За квартал портфель чистих гривневих кредитів у межах програми зріс на 6,7%, тоді як поза нею на 10,8%. Частка субсидійованих кредитів у корпоративному гривневому портфелі становила 29,3, скоротившись з початку року на 3,5 відсоткових пункти. Тобто ми бачимо, що 29,3% кредитів – це по 5,7-9, тобто у нас обліково 15,5, комерційний банк може покласти гроші під 15,5 в центральний банк, проте є кредитування під 5,7-9%, і різницю компенсує уряд. Ось такі у нас вже трішки з'являються паралельні економіки, якщо тут аж 30% від цих кредитів, які видаються бізнесу, видаються по програмі. Ну, а знову ж таки, це палка на двох кінцях, тому що в попередньому відео ми говорили про підтримку аграріїв в ЄС, і через це в нас ціни плюс-мінус вже як в Європі, тому що у нас немає такої підтримки. Ну так от, ми підтримуємо наш бізнес через те, що є можливість взяти кредит по відсотковій ставці, яка менша, ніж інфляція. Тому, знову ж таки, тут, як часто воно буває в економіці, немає якогось ідеального рішення. Є свої плюси, є свої мінуси в цьому 5-7-9, проте важливо розуміти, що частка цих кредитів складає 29,3%, тому що я не бачив якоїсь статистики, знаєте, в Excel, де можна подивитися цю циферку, і вона є в нас в огляді банківського сектору. А далі в цьому звіті є дуже багато різних графіків. Пропоную вам глянути 34-й графік. Ну і тут видно, що частка строкових депозитів, вона все зменшується, зменшується і зменшується. Тобто все більше і більше грошей люди вони хочуть тримати саме на поточних рахунках, а не на депозитних. А як на мене, частково це може бути пов'язано з тим, що люди просто навіщо не хочуть класти гроші на депозит, тому що можна ОВДПшку собі купити, тому що там буде вища дохідність, немає оподаткування. Ну, проте, з іншої сторони, цілком можливо, що є певні страхи, що, можливо, потрібно буде швидко знімати гроші, і тому вже аж приблизно до 30%, трішки більше скоротилася частка саме депозитів, саме строкових вкладів. Ну і також цікавий ось 44-й графік. Тут показана наша облікова ставка, ну і ставка по кредитам. Якщо чесно, я не бачу, щоб тут умови були якось дуже покращені, що значно дешевше брати кредит не по 5,79, можливо, в звіті маються на увазі якісь нецінові чинники того, що простіше взяти якийсь кредит по ринковій ставці. Можливо, якось так. Ну, якщо чесно, звіт він такий досить цікавий для загального розвитку, проте, знову ж таки, значно цікавіше дивитися свіженьку статистику, як ми з вами дивимося. Ну і новина номер 3 – інфляційні очікування. Якщо чесно, інфляційні очікування – це така штука, яка давним-давно відома людству. Ще в Америці в 70-ті роки були з цим проблеми. Що американська економіка, вона мала проблеми, було безробіття, була інфляція. Ну і деякі рішення уряду, наприклад, про збільшення кількості грошей в економіці, про додаткові замовлення, вони лише пришвидшили інфляцію, тому що багато виробників, вони просто почали підвищувати ціни, тому що вони знали, що гроші обезціняться. Небезпечна річ інфляційні очікування, ну і дуже важливо, щоб вони не укорінилися. Тобто, щоб була довіра до того, що національна валюта, вона стабільна, що вона швидко не втрачає свою обмінну вартість, що її купівельна спроможність зберігається, тобто скільки там пакетів молока можна купити на папірчик в 1000 гривень. Дуже важливо, щоб люди, вони не скидували гроші, знаєте, як якусь гарячу картоплю. Що таке інфляційні очікування? Ось у третьому абзаці дуже гарно пише нам Національний банк, я вам просто зачитаю. Інфляційні очікування відіграють ключову роль у формуванні монетарної політики. Вони впливають на рішення економічних агентів щодо споживання, інвестицій та заощаджень, а також на поведінку підприємств щодо ціноутворення. Коли підприємства очікують високу інфляцію, вони заздалегідь підвищують ціни, те, що було в Америці, закладаючи в них майбутнє зростання вартості ресурсів, як сировини й енергії, так і майбутнього збільшення заробітної плати працівників. Це запускає інфляційну спіраль, коли очікування високої інфляції провокують зростання поточних цін, що знову посилює інфляційні очікування. Давайте одразу зачитаю наступний абзац. Добре заякорені очікування підвищують ефективність монетарної політики. Вони дають Центральному банку змогу м'якше реагувати на негативні шоки з боку попиту та на тимчасові шоки з боку пропозиції. Натомість розбалансовані очікування змушують центральні банки діяти швидше та потужніше, щоб запевнити у відданості мандату і забезпечення цінової стабільності. Тобто, коли народ не очікує, що буде щось погане, бізнес не очікує, що щось буде погане, коли стається щось маленьке погане, то не потрібно одразу ж максимально жорстко з цим боротися. Знову ж таки, на прикладі здоров'я не потрібно будь-який кашель там антибіотиками лікувати. Проте, коли всі в очікуванні того, що станеться щось погане, тільки і думають, як би то бігти до обмінника, міняти гроші, в кого є що міняти, в кого немає, думають, як то гречку купити або олію, бо подорожчає. Ну, то тут одразу ж Центральний банк має жорстко на все реагувати, прикручувати, щоб не було якихось поползновень в сторону обмінника або в сторону гречки. Ось така от новина. Окей, стосовно того, що Національному банку інфляційні очікування дуже важливі, я вже декілька разів говорив, тому що, знову ж таки, в монетарних оглядах вони дуже гарно це все розписують, в прес-конференціях звертають на це увагу, тобто інфляційні очікування, вони важливі для Центрального банку. Тобто, якщо вони заякорені, це добре, якщо вони болтаються, то це недобре. Ну і тут Національний банк, він приводить якісь страшніші формули, я навіть їх розбирати не буду, тому що, ну, це якийсь повний жах, при тому, що, знову ж таки, в мене вроді як п'ятірка була з математики, але мені на це боляче дивитися. І тут якраз ми приходимо до моєї особистої травми, яка пов'язана з інфляційними очікуваннями. Суть моєї травми в тому, що, знаєте, якщо людина років 15 тому отруїлася там чіпсами з сиром, то вона потім їх все життя їсти не може. Вже навіть того виробника може не бути, але все одно чіпси з сиром, вони якось викликають якусь таку не дуже хорошу реакцію. У мене те ж саме з інфляційними очікуваннями, тому що ось ці всякі очікування, вони беруться зі звіту, який також публікує Національний банк, який називається «Ділові очікування підприємств». А так от, 15 років тому мені хтось розповів, що регіональний відділ Національного банку, він мав збирати дані з підприємств, що вони очікують, чи будуть вони наймати нових працівників, як вони себе почувають, ну і все в такому дусі. Відправили вони, грубо кажучи, 50 анкеток, повернулися їм дві. Ну вони на це все дивляться і думають, ну окей, зараз самі собі трішки підкрутимо, скліпаємо цей звіт. Зробили вони цей звіт, відправили в головний офіс, головний офіс їм дзвонить і каже: блін, у нас інші циферки вийшли, ніж у вас, щось дивне, дивне. Ну але окей, ви ж тут на місці, ви ж, напевно, краще знаєте, тому ми для свого звіту використаємо саме ваші дані. Звісно, 15 років пройшло, можливо, Національний банк вже трішки інакше якось це робить, можливо, там є якась система мотивації. До прикладу, хто відповість на нашу анкетку, йому в першу чергу ПДВ відшкодують, це, якщо чесно, трішки жартую. Можливо, вони значно краще вже збирають інформацію, проте нам, ну, не дуже то й важливо, як це зібрано. Нам головне, що нам Національний банк пише в монетарному огляді. Якщо він пише, що вони погіршились, ну то ми розуміємо, що облікову ставку дергати не будуть. Якщо пишуть, що вони значно поліпшились, ну то ми розуміємо, що є передумови для того, щоб змінювати облікову ставку. Звісно, ми з вами за цією страшнючою формулою нічого не рахувати не будемо, тому що у нас таких і даних немає, проте ставимо галочку, що інфляційні очікування, вони важливі для Центрального банку. Окей, якось так в мене вийшло. Якщо дивилися, ставте, будь ласка, лайк, мене це підтримує. До побачення, почуємось.